Діти, добрий день! Сьогодні горобчики вручили мені ось цю коробку і лист. Вони попросили допомогти. Справа в тому, що птахи знайшли на своїй лісовій галявині цю коробку. А що в ній, треба вгадати. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки, а зовуть їх сірники. Так, справді, це коробка з сірниками. Діти, а сірники – це іграшки чи ні? Звичайно, що ні. А чи можна дітям самостійно гратися сірниками? Ні, не можна. А чому? Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. Сірники – то не забава. Гратись з ними – марна справа. Діти, а для чого нам потрібні сірники, якщо ними не можна гратися? Давайте з вами поглянемо на ілюстрації, які нам підготували звірята. І скажемо, що зображено на першій картинці. Як ви гадаєте, цей вогник приносить користь чи шкоду? Звичайно, користь. За допомогою сірників ми можемо запалювати багаття в каміні, запалювати свічку, запалювати газову плиту. А яку шкоду можуть принести сірники на іншій картинці? Правильно, може статися пожежа, якщо вчасно не вимкнути електроприлади. Якщо сушити білизну над газовою плитою. Якщо діти запалюють свічки чи бенгальські вогні. Якщо діти самотужки розпалюють вогнище у лісі. Діти, а давайте ми з вами створимо своїми руками безпечні сірники, якими ми зможемо гратися на занятті. А створювати ми їх будемо із пластиліну. Ось у мене великий іграшковий сірник. Він складається із дерев'яної палички та голівки. Якого кольору паличка? Правильно, білого. А якого кольору голівка? Так, червоного. А створювати ми їх будемо із пластиліну. Спершу ми візьмемо білий пластилін. Добре його розімнемо. Між двома долоньками, прямими рухами долони, вперед-назад. Скочимо стовпчик.
Це буде паличка для нашого сірника. З червоного пластиліну круговими рухами скочуємо кульку. Тепер з'єднуємо ці дві частинки, злегка притискуючи одна до одної. Ось такий сірник у нас, діти, з вами вийшов. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь не для гри. Пам'ятай про це завжди. До побачення, діти!